Командир ж намагався від мене здихатись. І на третій раз він знайшов пункт, що в нас є закон про державну таємницю, і в ньому є там наказ про перелік хвороб, які перешкоджають типу збереження державної таємниці. І там просто усі психіатричні захворювання, в тому числі транссексуалізм. І мене позбавили допуску до державної таємниці.
Зробити трансперехід – це нічого собі віха в житті. І скільки це треба пройти кіл пекла для того, щоб тільки хоча б почати такий перехід. Це не просто вдягнути жіночу перуку. Ні.
З якоїсь причини до тебе дуже треба звернутися людині, і вона не знає, як звернутися. Вона така: ти пацан чи дівка, а ти ото.
Приходить розпорядження з Генерального штабу неугодних, скажімо так, поганих відправити в бойові бригади на нуль.
Гомофобна атмосфера в офіцерському такому середовищі породжує величезні небезпеки здобуття і шантажування інформацією. Найперше, що знищення гомофобії, викорінення, да, от, створення всіх передумов для того, щоб ЛГБТ люди нормально себе могли відкриватися, да, у військових підрозділах, це запорука безпекова.
Хтось когось любить.